Всім привіт! І знову я. Дітки, скажіть, яка пора року на дворі? Правильно, на дворі у нас вже прийшло літо. Літом у садках та на городах достигають овочі, ягоди і фрукти. Визріває майбутній урожай. Я гадаю, ви бачили, скільки у парках та садках квітне різноманітних і різнокольорових квітів. І тому я пропоную вам сьогодні зробити аплікацію «Різнокольорові квіти».
Чекає вже, напевно, і автобус, і рюкзак. Вибір у вас є. Збирайтеся у мандри поскоріш. Збирайтеся пізнати світ, радійте сонечку, радійте літочку. Збирайтеся мерщій похід. Є в нас гори, є моря, є вода у нас, цілища і озера, і ліса, ріки і міста. Збирайтеся у мандри поскоріш. Збирайтеся пізнати світ, радійте сонечку, радійте літочку. Збирайтеся мерщій похід. Літо, літо золоте, швидко промайне, збирайтесь у круїзи, у турне. Відпочиньте вже. Збирайтеся у мандри поскоріш. Збирайтеся пізнати світ, радійте сонечку, радійте літочку. Чекає вже, напевно, і автобус, і рюкзак. Вибір у вас є. Збирайтеся у мандри поскоріш. Збирайтеся пізнати світ, радійте сонечку, радійте літочку. Збирайтеся мерщій похід. Є в нас гори, є моря, є вода у нас, цілища і озера, і ліса, ріки і міста. Збирайтеся у мандри поскоріш. Збирайтеся пізнати світ, радійте сонечку, радійте літочку. Збирайтеся мерщій похід. Літо, літо золоте, швидко промайне, збирайтесь у круїзи, у турне. Відпочиньте.
Вчити вже. Збирайтеся у панди поскоріш, збирайтеся пізнати світ, радійте сонечку.
Ось які гарні різнокольорові квіти у мене вийшли. Присилайте фото ваших робіт, буду чекати. А на цьому все. До нових зустрічей. До побачення!